Ось така от вона подвійна видимість Венери. Оце рано вранці. Висота буквально пару градусів над горизонтом. Тобто ввечері вона ще краще видно, а вранці її важко зараз, кажуть, зловити. Але я не знаю, я доволі впевнено її в бінокль побачив. Ну, в результаті от демонструю її вам. Тобто от так от воно. Вже доволі яскраве небо. Вже до сходу сонця залишилося буквально півгодини. Розмовляю тихо, бо в хаті всі сплять, а я знімаю з вікна. От. Щоб не розбудити інших мешканців. Ну і спробую її вже вдень зняти. 180-й Maksutov. Зараз його налаштував. Полярка все виставлено. Схилення виставив по Альтаїру, бо вони з Венерою сьогодні майже на одному схиленні. Ну і буду чекати ловити вже вдень, десь через 4-4,5 години. Вона вийде в ту локацію, яка буде для мене зручна для зйомки. Спробую зняти на денному небі тоненько-тоненько.
І, по-моєму, саме сьогодні чи вчора було її нижнє з'єднання з сонцем. Ну, все, вже буду поки що припиняти зйомку, бо все світліше і світліше небо. Хоча, наскільки я пам'ятаю, цією камерою я вже знімав її на денному небі, коли було покриття її місяцем. І камера її спокійно, нормально брала. Тож, дасть Боже, зустрінемося ще в іншому ролику. Або буде продовження до цього, подивимось. Це вже як я вирішу в процесі. А поки що всім па-па.